Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість в цій студії. Сьогодні ми поговоримо про книгу Андрія Калінкіна під назвою «Холостий, одружений, розлучений». А наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми її проведемо з автором книги. Пане Андрій, радий вітати вас.
Вітаю.
Хотіли б почати з такого запитання, що надихнуло вас на написання цієї книги, так, і от саме на розбір цієї теми?
Угу. Е, ну, надихнуло, я цю книгу писав протягом семи років, тобто ідея прийшла до мене в дві тисячі сімнадцятому році. І м, ідея банальна, насправді, це власні е, романтичні якісь пригоди, стосунки, які приносили якісь нові переконання життєві, ну, змінювали якісь нові інсайти. І спочатку це так накопичувалося як особистий, ну, досвід якийсь, але ну, хотілося якісь певні емоції, скажімо так, переживання зафіксувати на папері. І спочатку це був такий як особистий щоденник, тобто де я висловлював там свої думки, ну, суто для себе, щоб не забути, можливо, якісь моменти і аспекти. А потім вже розуміючи і бачачи, що взагалі тема стосунків, тема шлюбу, відносин між чоловіками і жінками, вона доволі популярна, особливо в інтернеті сьогодні, дуже багато психологів, експертів, які так чи інакше позиціонують себе такими в цій області. І ем, думки таких людей, ну, деяких, я не кажу за всіх, але якісь окремі думки, наприклад, в, не співпадали з моїми, і вони створювали, як на мене, хибні стереотипи, які насправді ну, в деякій мірі вже починають заважати людям вибудовувати правильно стосунки. І хотілося вже власний досвід, ось цей описаний, залишити не лише, як то кажуть, в столі, а дати почитати більш широкому загалу. І ось так народилася ідея написання цієї книги.
А, тобто можна сказати, що це така автобіографічна книга.
Ну, в певній мірі так. В, ну, скажімо так, я намагався створити якийсь сукупний образ кожного героя на основі там своїх власних якихось спілкувань з друзями, знайомими, які в мене є.
Але так чи інакше, все одно, ну, навіть там переконання інших людей, вони, ну, я, я дивлюсь на них крізь картинку свого світосприйняття, то вона, вона все одно залишиться суб'єктивною. І так тоді, ну, якби на вісімдесят, мабуть, відсотків це все ж таки автобіографічна книга.
Угу. А як ви обирали трьох головних персонажів для розгляду ось цих питань, питань стосунків? Чому от холостий, одружений і розлучений?
Угу. Ну, це як три різні, скажімо так, чоловічі стани, і коли м, ти вільний птах, скажімо так, і знаходишся в пошуку своєї другої половинки, коли ти вже знаходишся у серйозних стосунках або вже дійсно перебуваєш у шлюбі, і коли ти знаходишся в стані розчарування від відносин, ти не хочеш якийсь час взагалі там, скажімо так, спілкуватися з протилежною статтю. І це різні погляди на життя, тому що ти знаходишся в різних емоційних станах, в різних станах погляду на жінку, скажімо так. І, ну, власне, ось так вибрав всі ось ці три стани чоловічих захотілося описати.
Угу. Тобто, а, як, якщо я правильно розумію, так, а, три а, персонажі, так, холостий, а, одружений, розлучений, але це все одна людина.
Так. Ну, так, це,
В книгі, в книгі це все одна людина.
скажімо так, читач, коли прочитає, він зрозуміє суть.
Так, чудово.
Трошечки інтригу хочеться зберегти.
Це прекрасно. А які ключові ідеї або висновки ви а, хотіли донести до читача от, через а, свою книгу?
Ну, по-перше, я ось зараз позиціоную цю книгу як книга, яка руйнує стереотипи, в першу чергу, тому що і в жінок багато м- хибних переконань, скажімо так, стосовно деяких там аспектів чоловічого, чоловічої поведінки. Чоловіки не завжди, скажімо так, готові говорити відкрито про свої емоції. І, ну, от, власне, зараз є така можливість, уже як мінімум, ну, один з чоловіків, скажімо так, проговорив ці речі, і, можливо, вони так будуть цікаві жіночій аудиторії, і чоловічій аудиторії, яким е, теж там, можливо, з чимось погодяться, з чимось ні.
Угу. А яким а, тиражем вийшла книга, так, і де можна її придбати?
Е, Зараз до мене приїхало сто примірників в наявності друкованих. Книгу також можна купити в електронному форматі завжди. Вона також доступна англійською мовою. От купити можна зараз наразі в мене особисто, можна знайти мене в соцмережах Андрій Калінкін, Фейсбук, Інстаграм. Там багато постів присвячено цій книгі, тому можна так мене особисто її замовити.
Угу. А, ну що ж, повернемось до теми нашої програми, так?
Угу. Угу.
І а, чи вважаєте ви, що от соціальні фактори, такі як гроші, статус, а, значно впливають на стосунки між чоловік, чоловіком і жінкою, так? І якщо ви так вважаєте, то а, як саме вони впливають?
Ну, насправді, ну, я вважаю, що впливають, і, власне, це теж був один з ключових аспектів, який вплинув на те, щоб написати цю книгу і випустити її для широкого читача. А як саме впливають, я думаю, це вже треба прочитати книжку, так.
Прочитати в книги. А які реакції читачів вас найбільше вразили? От хто вже, можливо, були якісь відгуки від тих, хто почав читати чи вже прочитав?
Угу. Так, наразі, от сьогодні вже я дуже два приємних відгука отримав від жінок, які, ну, <laughs> скажімо так, бажають, вважають, що ця книга дійсно може стати, ну, не те щоб бестселером, але тим не менш, якби побажання такі, щоб цю книгу прочитало якомога більше жінок, тому що дійсно в когось змінюються, ну, ті самі стереотипні переконання щодо чоловіків, під іншим кутом вони дивляться, розуміючи, що так, не, не всі, скажімо так, свої емоції чоловіки висловлюють, і ось, якби прочитавши це, вже якби є деяка, деяке розуміння, якими очима дивиться чоловік на відносини.
Ну, це дуже вражаюче, що от такі відгуки від жінок пішли, так, першими?
Ну, в цілому так. Взагалі, чесно кажучи, я розраховував на більш жіночу аудиторію цю книжку, хоча вже зараз з тих відгуків, які я отримаю, багато хто пише, що, ну, і чоловікам теж не завадить цю книгу також прочитати.
Угу.
Хоча розраховувалось більше на жінок.
А, пане Андрій, така, давайте про, так, трошки прорекламуємо вашу книгу, так, uh-huh. а, з таким трішки провокативним питанням, яке я задаю всім а, письменникам, поетам, з якими ми зустрічаємося в цій студії. Так?
Угу.
От чому я, як читач, повинен придбати вашу книгу?
Е, зруйнувати стереотипи, знову ж таки, певні. Е, в будь-якому разі я можу сказати так, що, знаєте, є книжки, які викликають виключно емоції. Тобто вони написані як пригоди, як історії якісь вигадані. Е, тут я впевнений на сто відсотків, як би це, можливо, так сам себе не нахвалював, але дійсно читач отримує багато нової свіжої інформації. Як в плані термінології, я впевнений, що є тут такі слова, деякі я описую, які, ну, мало хто чув. Можливо, і чув, але я впевнений, що не багато людей. Є посилання також на інші літературні твори, які теж зможуть зацікавити в подальшому після цієї книги, щоб читач міг і прочитати і ту літературу також. Тому в будь-якому разі книга залишить якийсь відбиток в пам'яті, і емоційний, і нові знання додасть, і, можливо, навіть якщо це будуть емоції обурення, це теж корисно.
Це теж емоції. Так.
Так.
А чи була презентація? Чи презентували ви вже десь книгу? І якщо ще ні, то чи плануєте ви це зробити?
Ну, презентації як такої не було, це художня література, навіть я б сказав, це філософська література, це філософський роман есе.
В більшій мірі автобіографічний, знову ж таки, тому ну, презентації, як це роблять зазвичай вже більш відомі письменники, не було, тому що це, по-перше, перша моя книга, і як автор я зараз ще невідомий, скажімо так, широкому загалу читачів. По-друге, це не зовсім, мені здається, навіть бібліотечна книга, тому що все ж таки вона більш для дорослої аудиторії і більш для тієї аудиторії, яка цікавиться саме ось цією темою.
Угу. А, пане Андрій, ви сказали, перша ваша книга. Чи а, не плануєте на цьому зупинятись, так? І які плани на майбутнє пов'язані от саме з цією творчістю?
Угу. Зупинятися не планую, чесно кажучи. Вже зараз допрацьовую книгу другу свою під назвою тридцять три. Це теж буде, ну, філософське, філософське есе, в більшій мірі потік роздумів, але е, багато там буде посилань насправді і на цю книгу, але це вже буде книга не про стосунки, а більше про те, як зараз війна впливає на кожного з нас. Тобто, наскільки змінюються пріоритети, наскільки змінюються цінності життєві. Теж там багато буде елементів автобіографічних. Тому так, другий, друг, другий твір вже теж в роботі, так.
Вже в роботі. А на коли плануєте вихід?
Ну, насправді книга називається тридцять три, тому що планував я її закінчити за своє тридцятитриріччя, але, на жаль, не встиг. І буквально зараз, завтра буде День Незалежності, тридцять три роки незалежності, і я думаю, теж буде актуально присвятити в тому числі ці, цій даті цю книгу.
Е, чудово. А, ну що ж, пан Андрій, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Так.
І а, як людині творчій я можу побажати тільки одного. А, побільше творчого натхнення і, звичайно, побільше вдячних читачів.
А я хочу вам подарувати один з примірників особисто з вдячністю за запрошення на ефір.
Я вам дуже дякую. Ви підписали, я тільки хотів попросити все.
Так.
Я вам дуже вдячний, дуже приємно.
Так.
І я вам ще раз щиро дякую.
Навзаєм.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про книгу Андрія Калінкіна «Холостий, одружений, розлучений». В гостях у нас був автор книги Андрій Калінкін. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.